Вправа 682. Резервуар для води має форму прямокутного паралелепіпеда, виміри якого дорівнюють 6 метрів, 4 метри і 5 метрів. Скільки тонн води вміщує цей резервуар, якщо маса 1 літра води становить 1 кг? Ну що ж, маса 1 літра води – це і є густина води. В даному випадку тут сказано 1 літр має масу 1 кг, дійсно так. Але було б краще в нашій задачі, якщо б нам сказали, що 1 метр кубічний води має масу 1 тонна. Набагато простіше розв'язалася ця задача. Ну, але все-таки будемо розв'язувати тим шляхом, який показано в даній задачі. Якщо у нас є прямокутний паралелепіпед і є його три виміри, то ми можемо дуже просто знайти об'єм цього прямокутного паралелепіпеда і дізнатися, скільки туди можна налити кубічних метрів води. Ну що ж, записуємо тоді, що перше, пишемо тоді, що об'єм В, якщо мова йде про прямокутний паралелепіпед, дорівнює добутку його вимірів А помножити на Б і помножити на С, і це дорівнює тоді, замість А ми пишемо 6, що множиться на 4 і що множиться на 5. І це дорівнює. Ну що ж, щоб було простіше множити, давайте ми спочатку 4 помножимо на 5. То це буде 6, що множиться, а 4 на 5 – це 20. І це дорівнює 6 на 2 – це 12, і 1 нолик – це 120. 120. Ну і записуємо в дужках чого. Ми метри множили на метри і на метри, це будуть кубічні метри. Є. І записуємо, що це у нас об'єм резервуара. Добре. Тобто об'єм резервуара у нас вийшов 120 кубічних метрів. Далі. Ми знаємо, що 1 літр води має масу 1 кг. Тут є два способи. Або зараз нам переводити кубічні метри у літри, ну а потім вже знаходити масу в кілограмах, або все-таки вивести, що 1001 метр кубічний – це 1000 літрів, і це буде 1000 кілограм або 1 тонна, по-різному. Ну, давайте першим шляхом. То ми тоді пишемо друге. Пишемо тоді, що об'єм В дорівнює 120 кубічних метрів, і це дорівнює 120, що множиться. Замість кубічного метру ми можемо написати 1000 літрів, тому що в одному кубічний метру це 1000 літрів, то ми пишемо помножити на 1000 літрів. І це буде дорівнювати тоді 120 тисяч літрів. Добре, тобто ми перевели об'єм у літри. Тобто в цей резервуар поміщається 120 тисяч літрів. Ну, яка буде маса цієї води? Ну, якщо 1 літр 1 кілограм, то звичайно, що 120 тисяч. То що ми для того зробили? Давайте все-таки запишемо. То я б так записав, що маса М в даному випадку треба 1 кілограм помножити на то, у скільки разів ми взяли більший об'єм, ніж 1 літр. Бо в цьому басейні, в цьому резервуарі поміститься у нас 120 тисяч літрів води. Ну, а 1 літр у нас має масу 1 кілограм. То ми пишемо так тоді, ну, попишемо тоді на 120 тисяч, що ділиться на 1. Звичайно, що це буде 120 тисяч помножити на 120 тисяч, а 120 тисяч на 1 це буде 120 тисяч. Інтуїтивно, я думаю, вам це зрозуміло. Записуємо чого. Мова йде про кілограми. 1 літр води – це 1 кілограм. То ми тут пишемо кілограми. Ну і записуємо, це у нас маса води в резервуарі. Резервуарі є. Тобто маса всієї води в резервуарі складає 120 тисяч кілограм. Добре. А нас запитують, а скільки це буде тонн? Ну що ж, прийдеться переводити в тони. Пишемо тоді четверте. Ну і пригадуємо, якщо маса у нас дорівнює 120 тисяч кілограм, то це дорівнює 120, що множиться на 1000 кілограм. А 1000 кілограм – це 1 тонна, то це буде дорівнювати 120 тонн. Тобто ми знаємо, що в цей резервуар поміститься 120 тонн води. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки тонн води поміститься в резервуар? Пишемо 120 тонн. Ну що ж, ось таке завдання, як можна визначити об'єм води, налитий у резервуар, що має форму прямокутного паралелепіпеда. На цьому вправу завершено.